Що ж, я хочу насолодитись нескінченною ейфорією миті смерті. І ні, це не малось на увазі саму смерть, але перед цим думки про поспіх і мить життя за твоїми ж плечима.
Да, я розумію. Особливо як ваше життя таке швидко плине, що може якраз і час на зміну. Хоч життя такі довгі і виснажливі. Тому ви просто одразу все це не припинити.
Я і так перед цим помирала, то нема різниці в цьому. Тут є забагато людей, котрі не знають те, що я знаю. І я бажаю їх побачити, щоб знали, якого це бути покутою.
І ви навряд чи це зрозумієте. Судячи, як ви повінуєте мати, що це підіймати мої розумі та підійти мої повернення. Серед тих довгих семи років, даючи виступає супротивника, це підіймати мої розумі та які моє повернення.
Так, саме так, за ті довгі роки, що жила і бачила, як продають багато таких речей, я щиро хотіла би, щоб було більше, ніж те, що на даний момент. У тому його існування настільки без вартості, що мені
Венеро, тепер не можу себе чути їх і думай.
Вони досі знають, що ми тут.
Чесно кажучи, вони зовсім про нас забули, коли згадували від.
Ну, хоча б врешті канонічно. Дякую, що в цій часовій лінії.
Мене тут бракує, і вони досі викрадають мою лінію.
І я ще навіть трясти не почала. До якого біса тоді взагалі таке?
Ех, де це до біса дубу? Я би зараз пішла по шоколад.
Помилка. Цей сценарій не має жодного сенсу.
Та пішло воно! Чи хтось хоче піти й поїсти?
Yeah, sounds like a plan. This stuff is boring anyway. Go down to the windmill, get some pickles. Totally.
І ось вже фінал моєї історії. Зачекайте, а куди всі пішли?